Друзі, всім доброго дня! Радий вас вітати на своєму YouTube-каналі Підбор автомобілів. Мене звати Роман, це команда Експерт Авто двадцять чотири. Ми займаємося підбором по всій території України. Сьогодні ми знаходимося на Луцькому автобазарі і досить давно у нас не було свіжого огляду цін, а саме на мінівени. Знімали ми останній огляд приблизно рік назад. Тому сьогодні вмощуємось позручніше, заварюємо чай, каву і з вас, як то кажуть, лайк, підписка, з нас прикольний відеоогляд. Якщо ти шукаєш комфорт для сім'ї, вмісткість для бізнесу, а також автомобіль для повсякденного життя, то це відео обов'язково для тебе. Також будемо шукати такі досить недорогі автомобілі. Я розумію, що за п'ять тисяч гарного мінівена ми не знайдемо, тому будемо дивитися там середню ціну там, від шести максимум до п'ятнадцяти тисяч доларів. Е, також розберемо ці автомобілі, покажемо їхні плюси, покажемо їхні мінуси, щоб ви приблизно розуміли, які автомобілі потрібно розглядати в цей бюджет. Тому все, підписуємося, ставимо лайки, коментуємо, поїхали дивитись ціни на авто. Ну що, друзі, розпочнемо наше відео з однієї з самих популярних позицій Луцького авторинка. Ну, в принципі, і не тільки Луцького авторинка, це Renault Scenic третього покоління. В принципі, досить класні, комфортні автомобілі з великими багажниками. Вони як звичайні Сценіки треті, як у нас представлені тут, так і Grand Scenic, довга база. Там або більший багажник, або додатково два місця. В принципі, на ті два місця доросла людина не сяде, там виключно може сісти дві дитинки, отакі, або наш пес <laughs> Патрон. Все. Толку там з тих задніх сидінь немає, але, але також вони є семимісні. Е, які плюси цих автомобілів? Це перший плюс – цинкований кузов, який практично не гниє. Другий мінус – це комфортна підвіска. Досить проста, надійна, безпроблемна. Ззаді в нас балка, спереді там рычаг, який вихажує без проблем там в районі двісті п'ятдесят тисяч, якщо експлуатувати його по нормальних, там, по нормальній дорозі, а не, не, не десь по лісам кататись. Е, також досить компактні, класні салони, де багато місця, і цей салон також можна трансформувати, задній ряд повністю скласти, і у вас буде великий там простір, можна накачати матрас, відпочивати десь, їздити на природу, або також возити, експлуатувати цей автомобіль для свого бізнесу. Там перевозки, ремонти, стройки, ну і так далі. Також цікаві ці автомобілі за рахунок їхніх двигунів, а їх встановлювалось тут дуже і дуже великий вибір. Як бензинові, так і дизельні мають вони досить непоганий ресурс. По бензинових тут встановлювався один і чотири турбований бензиновий двигун. Не дуже сильно зарекомендував себе цей автомобіль з таким двигуном, тому що його треба заправляти якісним пальним. Не прижився він в Україні. Також один і шість і два і нуль атмосферні бензинові двигуни. В принципі, що той, що той двигун досить непоганий, вони атмосферні, безпроблемні.
Е, можна їх експлуатувати на цих автомобілях. Щодо дизеля, дизельний двигун тут встановлювався один і п'ять, один і шість, один і дев'ять і два і нуль. Золота середина тут або один і п'ять дизельок е, від дев'яноста до ста десяти кінських сил, і також двохлітровий дизель на сто п'ятдесят кінських сил. Два таких досить непоганих автомобільчика. один і дев'ять перших поколінь краще відкидати. В них була проблемка з паливною системою, тобто часто вони виходили з ладу і ремонт цих вузлів і агрегатів трішки дорогий. Тому, друзі, я б для себе обирав один і п'ять, Grand Scenic довга база, в районі там десяти, десяти з половиною тисяч доларів можна знайти непоганий варіант. Так, давайте подивимось, що нам пропонує луцький авторинок. Гарний колір, це в нас такий колір гнилої вишні. Як правило, вони сірі, білі, там, чорні, ну і в принципі все. В такому кольорі це дуже рідкісно. дев'ять п'ятсот його ціна, двісті тринадцять тисяч пробіг, заявлений продавцем. Є сервісна книжка, пишуть нам тринадцятий дванадцятий рік, тобто тринадцятий рік експлуатація, дванадцятого року цей автомобіль виїхав з конвеєра. один і п'ять дизельок, шестиступочка, вісімдесят один кіловат, сто десять кінських сил. Є сервісна книжка, є там декри, тюфи, ну, в общем, витяги з пробігом. Так, що в нас по гумі? Гума у нас літня. Сьогодні у нас плюс сім, завтра буде плюс десять. Синоптики передають вже швидке закінчення зими. Тому тут вже продавець у нас, бачите, перезув автомобіль на літню гуму. Все для вас, все для людей. На легкосплавних гарних дисках маємо безключовий доступ. Дивіться, у нас досить непоганий салончик, шкіряні вставки, але комплектація у нас не бозе. Шкіряне оригінальне кермо, всі склопідйомнички, зеркала в нас складаються, присутня навігація, двохзонний клімат і механічна шестиступенева коробка. Так, круїз-контроль, ліміт-контроль, ну, гарненька комплектація, легкосплавні диски, оптика в нас лінзована, оптика адаптивна, при повороті керма повертається в нас також ця оптика. Днівні ходові присутні, ну я думаю, парктроніки також у нас є на цьому автомобілі. Так, парктроніки задні є, і це автомобіль на транзитних номерах. Не забуваємо, що якщо ви бачите автомобіль на транзитних номерах, до ціни дев'ять п'ятсот додаємо дві з половиною тисячі гривень. Це сертифікат відповідності українським стандартам, максимально безкорисна бумажка, але без цієї папірця ви не поставите автомобіль на облік. І також перша реєстрація в районі там, від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти доларів. Залежить, яка оціночна вартість буде в договірі купівлі-продажа на цей автомобіль. Рекомендую усім водіям завантажити додаток онлайн-страхування Hotline Finance. Тут зручно оформляти та зберігати усі ваші автоцивілки. Вам прийде сповіщення про закінчення терміну дії автоцивілки для того, щоб ви не забули придбати нову. А за промокодом експерт двадцять чотири отримайте знижку десять відсотків. Друзі, наступний автомобіль у нас Volkswagen Caddy. Досить непоганий вибір як для сім'ї, так і для маленького бізнесу. Плюси цього автомобіля – це велика вантажопідйомність, просте обслуговування, недорогий ремонт і досить економічні двигуни, як бензинові, так і дизельні. Ну, бензинові, якщо ви на нього встановлюєте газ. Найкращий вибір серед бензинових двигунів – це один і шість бензиновий ем пі ай двигун.
В принципі, він не такий суперекономний, але в нього проста конструкція, він недорогий в обслуговуванні і в ремонті. Серед дизельних двигунів е, я б вибирав би один і дев'ять турбодизель на сто п'ять кінських сил. Це простий надійний дизельний двигун, неприхотливий до якості нашого українського пального. Е, також є ще тут двохлітрові дизеля, вони досить непогані, але я б їх обходив стороною, тому що можна попасти на досить дорогий ремонт саме паливної системи, якщо неякісно будете його заправляти і обслуговувати. Також серед основних мінусів цих автомобілів це їхня корозостійкість. Ці автомобілі трішки підвергаються корозії. В принципі, знайти його без підфарбувань дуже і дуже важко. Десь якісь мінімальні сколи, тріщини. Ці автівочки відразу починають покриватися рижиками, пупиришками, корозією. Не дивлячись на те, що вони в нас оцинковані, але оцинковані вони так трішки поганенько. Так, давайте оглянемо цей автомобіль більш детально. Гума в нас літня і досить непоганий, гарний, я б сказав, протектор. Ну, майже нова. Також перевіряємо гуму перед покупкою більш детально. Дивимось, у нас, значить, сто дев'яносто п'ять, шістдесят п'ять, п'ятнадцять. Індекс H – це швидкість, якщо не помиляюсь, до двохсот сорока або двохсот шістдесяти кілометрів. Про це я розказав більш детально в своєму інстаграм-каналі. Ось тут силочка, підписуємось і слідкуємо. Також обов'язково перевіряємо рік виготовлення цієї гуми. Шукаємо чотири циферки в ось такому кружочку. Бачимо нуль дев'яте двадцять перше. Це говорить про те, що в нас ця гума дев'ятого місяця двадцять першого року. Так як вона в нас літня, тут критично нічого нема. Але якщо зимова гума, то з кожним там роком, два-три роки, і свою зимову гуму бажано міняти, тому що вона втрачає свої властивості. І тормозний путь у вас буде в районі там одного кілометра на старій гумі, навіть не дивлячись, якщо там гарний протектор. Так, ближче до цього автомобіля. Це в нас Каді, пасажир. Двері в нас з двох сторон, да, якщо я не помиляюсь. Так, двері з двох сторон, оригінальний пасажирський автомобіль. дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензиновий ем пі ай двигун, на ньому встановлений газ. Газ встановлюється тут четвертого покоління. Оце досить непогана компоновочка для таких автомобілів, коли вже встановлений газ і ви, ну, суттєво економите свої кошти на заправки цих автомобілів. А так як ви заправляєтесь газом, е, газ – це чисте паливо, і оливу е, бажано міняти там не в десять тисяч, а в п'ятнадцять тисяч можна міняти. Ну, в тому випадку, якщо ви експлуатуєте цей автомобіль виключно на газу. Так, пробіг на цьому автомобілі у нас сто вісімдесят вісім тисяч кілометрів. Заявлений продавцем. Дуже рідко вони попадаються з таким пробігом, але знову ж таки, хто шукає, той знайде. Жодний з сьогоднішніх автомобілів ми не рекомендуємо до покупки, тому що ми не знаємо, ну, общого стану і всієї сервісної історії цього автомобіля. А для того, щоб це дізнатися, ось тут є номер телефона, дзвоните, і ми можемо перевірити будь-який автомобіль, який знаходиться в нас на території України. Зробити разовий огляд, супровід на авторинку, це коли ви приїжджаєте, ми вас зустрічаємо і цілий день тут підбираємо автомобіль. І також підбір автомобіля під ключ. Ви даєте нам свої критерії, такі як марка, модель, бюджет, комплектація, двигун, коробка і так далі. І ми по ваших критеріях шукаємо автомобіль. Знаходимо, обслуговуємо, викупляємо і приганяємо його вам додому.
Так, все, поїхали. Ціна цього автомобіля сім тисяч вісімсот плюс торг. Так, ниряємо в салон. Кермо трішки перешите, такі в нас вставочки дерев'яні, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат. Нічого собі комплектація у нас бомба. Газ четвертого покоління, п'ята ступка, датчики світла, дощу і передні два склопідйомника. Салончик. Ну, салончик як на дві тисячі дев'ятий рік ще досить непоганому стані. Ось такі автомобілі. Знову ж таки, все потрібно дивитись і перевіряти. Так, друзі, обов'язково додивіться це відео до кінця. В кінці покажу, які автівочки ми вже підібрали для наших замовників, а деякі ми вже викупили, обслужили і навіть доставили прямо під дім. Наступний пацієнт у нас Volkswagen Touran. Досить непоганий автомобіль, я б сказав, виключно для сім'ї ця машинка. Вони є як п'ятимісні, так і семимісні, з різними двигунами, але, як правило, обирають один і шість або два і нуль турбодизель. Тут у нас один і шість, сімдесят сім кіловат, сто п'ять кінських сил. В принципі, це досить непогані двигуни, але е, трішки слабоваті, як для мене. сто п'ять кінських сил для такого автомобільчика, це в нас мінівен, трошки важкий, я думаю, трішки мало. Але якщо ви експлуатуєте його виключно по місту, то, я думаю, вам його вистачить з головою. Не швидка їзда, помірна, то тут самий топ. Але самий такий класний двигун тут два і нуль турбодизель. Він якби з одної сторони економічний, надійний і також досить ресурсний. Е, і на трасі чувствуєте себе самий топ. Також були бензинові двигуни, але ну, дуже рідко вибирають на цих автомобілях бензиновий двигун, бо ВАГ-група славиться своїми дизельними двигунами. І Шкода, і Volkswagen, Audi, Seat два нуль, один і шість – це самий такий топчик. Так, давайте до цього автомобільчика. Він у нас десятого року, один і шість, сто шістдесят чотири тисячі пробіг, заявляє нам продавець. десять двісті його ціна, тільки заїхав, дизель сім місць і коробочка в нас автомат. На один і шість дизельному двигуні коробка встановлюється ді ес джі ді к'ю двісті. Вона в нас суха. Це єдина коробка, яка класно показує залишок щеплення. На всіх інших ді ес джі треба там считати, множити, додавати, щоб хоча б приблизно розуміти, який у вас залишок щеплення. Приблизно. Тут ви чітко зайшли і подивились, так, залишок там дев'ять міліметрів. Але вона семиступенева, не сильно надійна, але досить економічна. На двохлітрових дизелях вже йшла коробочка ді ес джі ді к'ю двісті, на більш свіжіших версіях автомобіля, там з вісімнадцятого року вже йшла триста вісімдесят перша, а якщо повний привід, то ді ес джі ді к'ю п'ятсот. Хороші надійні коробки. Зарекомендували себе досить непогано. Дивіться, у нас повністю шкіряний салон, є функція автопаркування, парктроніки перед-зад, боковий парктронік. Так, що там у нас? Підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат, отака стандартна навігація. Задній ряд підтонований, повністю шкіряний салончик. Ну, гарний стан. Точніше, не гарний стан, а гарна комплектація. Хороша зимова гума, легкосплавні диски.
Що там? Максимальна оптика, омивачі, туманки. Гарний автомобільчик. Цікавий він тим, що має комфортні салони, вмісткий багажник. Досить надійний цей автомобіль. Знову ж таки, тут багатоважільна ходова частина, може потягнути за собою трішки грошей. Але знову ж таки, він дуже комфортний, в ходу прям аналогів, я думаю, цьому автомобілю нема серед мінівенчиків. Також розкажемо трошки мінусів про ці автомобілі. Знову ж таки, якщо це міська їзда, у вас будуть обов'язково проблеми з сажевим фільтром. Без різниці один і шість, два і нуль. Раз в місяць, там хоча б раз там, в два-три тижні виїжджати на трасу, п'ятнадцять кілометрів в одну сторону, п'ятнадцять в другу, прочищати свої сажові фільтри. Вони тут достатньо ресурсні, об'єм сажових фільтрів вісімдесят грам, але все ж таки забиваються вони тут досить часто. І вийти з ладу можуть навіть на пробізі там сто п'ятдесят-двісті тисяч, якщо у вас виключно міська їзда. Е, також ще один мінус цих автомобілів – це їхнє обслуговування. Так як дизельні авто потрібно регулярно, часто обслуговувати, заливати сюди якісне пальне. Цим бажано не нехтувати, бо можна потрапити на дороговартісний ремонт паливної системи, форсунок, паливного насосу, турбіни, так і навіть того самого сажового фільтра. Тягне за собою великі капіталовкладення. І також на дизельних двигунах, там один і шість, два і нуль, є в нас тут двохмасовий маховик, який може вийти з ладу навіть на пробізі там сто п'ятдесят — сто сімдесят тисяч кілометрів. Знову ж таки, це залежить від стиля їзди. Якщо місто, то раніше, якщо це виключно траса, то він може пройти навіть там двісті п'ятдесят до трьохсот тисяч кілометрів. Бували випадки з рідним маховиком, е, виїжджали ці автомобілі. Тому, друзі, перед покупкою наші рекомендації, кожний автомобіль потрібно перевіряти. Щоб це зробити, ось тут є номер телефончика, дзвоніть, проконсультуємо вас по будь-якому питанню, зв'язаному з автомобілем і також автопідбором. Наступний пацієнт в нас Renault Kangoo. Досить популярні автомобілі, дуже часто ви за них дзвоните, хочете знайти їх там бюджет сім, вісім, дев'ять тисяч доларів. Відповідаю вам наперед, знайти його адекватно в цей бюджет практично нереально. Це такий більш комерційний транспорт, Kangoo, Berlingo, такого плану мінівенчики, знайти їх практично нереально. Це комерція, пробіги на них від тридцяти до п'ятдесяти тисяч в рік по Європі. Перед тим, як перевіряти ці автомобілі, замовляти разовий огляд, можна взяти витяг по базі даних і приблизно будете розуміти, які пробіги на цих автомобілях. триста, чотириста, п'ятсот тисяч для цих автомобілів – це нормальний пробіг. З пробігом до двохсот знайти їх практично нереально. Навіть бензинові варіанти там в районі триста тисяч мають пробіги зараз. Бувають винятки, але це дуже-дуже рідко. Дивіться, синій колір, дуже гарний. тринадцятий рік, один і п'ять дизельок на шістдесят шість кіловат. Де шістдесят шість кіловат, там коробка передач у нас п'ятиступенева. Це простий один і п'ять двигун, просто задушений за рахунок прошивки, е, надува, ну і так далі. один і п'ять без різниці, там шістдесят шість, сімдесят, там вісімдесят один кіловат, це той самий конструктивно двигун, просто різна прошивка, різна потужність цього двигуна. Його ціна вісім шістсот, двісті двадцять дві тисячі пробіг. Так, нове зчеплення в нас. Це нас не може не радувати, бо коштує воно тут трішки грошей на цих автомобілях. Так, гума в нас така всесезонка, залізні прості диски, ковпаки трішки подерті.
Гарненький дійсно колір. Так, бачимо, кермо в нас поліуретанове, оригінальне. Де ви бачите ідеальне кермо, відсотків дев'яносто дев'ять, що воно в нас просто нове або наплавлене. Коштує наплавка це дев'ятсот гривень, і у вас буде практично ідеальне кермо. Тут не можу я сказати, наплавляли чи ні, але стан його досить гарний. Салончик непоганий, механіка п'ятиступка, стандартно кондиціонер, ну і в принципі все. І передні два склопідйомничка. Які плюси цих автомобілів? Гарні кузова, перше, е, надійна ходова частина, безпроблемна, ззаді балка, спереді там передні дві стоїчки стабілізатора по чотириста гривень, в принципі, більше нічого тут не виходить з ладу. Ну і дизельні двигуни досить економічні, в районі там п'яти-шести літрів витрата пального на цих автомобілях може бути. В принципі, їх можна розглядати до покупки, якщо там дійсно адекватний пробіг і було якісне обслуговування. А тепер пройдемося по мінусам. Це великі пробіги, як на бензинових, так і дизельних автомобілях. Забув додати один і шість атмосферний моторчик, також безпроблемний. Часто вони приїжджають з газом. Відсотків дев'яносто, що ці автомобілі, коли вони приїжджають з газом, експлуатувались там або в таксі, або в доставках, або десь на фірмах і також мають немаленький кілометраж. Основний мінус – великий пробіг. Ну і в принципі все. І якщо дизельний варіант, то якісне обслуговування, хороша солярка, то потягне вас дизельок трішки грошей, якщо будете заправляти її десь з бочки. Наступний автомобіль, точніше я хочу додати тут відразу два автомобіля, Peugeot три тисячі вісім і ось такий Peugeot п'ять тисяч вісім. Досить непогані автомобільчики, мають досить хороші надійні двигуни, комфортна ходова частина. По двигунам я б для себе обирав виключно дизеля, бензинові тут Е П п'ять, Е П шість такі не супер надійні двигуни, не користуються вони попитом, але якщо будете розглядати дизельок, то і один і шість, і два і нуль дизеля досить непогані варіанти, але є мінуса. В дизельних автомобілів дуже часто забиваються в них сажові фільтри. Прям конкретно часто, навіть на пробізі до двохсот тисяч ці сажовички виходили з ладу. Тому тут ці вузли і агрегати перевіряйте більш детально. Так, давайте пройдемось по цьому автомобілю. У нас досить хороша максимальна оптика, омивачі передніх фар, гарненькі легкосплавні диски на літній гумі. Колір сіра така каструля, ну стандартно, штатний такий колір. Е, бачимо відразу ми панораму на весь дах. Гарно виглядає, е, чорного такого кольору. Це в нас чотирнадцятий рік, двохлітровий дизель, сто сімдесят три тисячі пробіг. <laughs> Пробіги. Де знаходять люди такі пробіги, я не знаю. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, дуже цікава ваша думка. Його ціна дев'ять п'ятсот. Хороша ціна за такий рік з таким двигуном, це досить непогано. Як правило, вони йдуть трішки дорожчі. І коробочка в нас автомат. Тут може бути або робот, або автомат, звичайний гідротрансформатор. На двохлітровому дизелі коробочка у нас звичайна Айсін, гідротрансформатор. Бачимо клімат-контроль, що там наше склопідйомники чотири, кермо оригінальне шкіряне. Ну і в принципі все, що там ще, да? Все. Стандартна така штатна комплектація, звичайні сидіння. Великий автомобіль має багато місця на гарних комплектаціях. Обираємо двохлітровий дизель, коробочку автомат, звичайний гідротрансформатор і катаємось, горя не знаємо. Так, друзі, і крайній на сьогодні автомобіль у нас буде Opel Zafira. Досить непоганий автомобіль, часто ви їх замовляєте як на разові огляди, супроводи, так і підбори автомобіля під ключ. Дуже важко знайти його з дизельним двигуном, щоб там був пробіг в районі там двісті-двісті двадцять тисяч кілометрів. Як правило, пробіги в районі триста, навіть більше, це рахується норма для цих двигунів, так як автомобілям вже по п'ятнадцять, а деяким навіть там по двадцять років. Тому знайти його з дизельним двигуном, щоб там був адекватний пробіг, дуже і дуже важко. Золота середина для цих автомобілів – це бензинові один і шість, один і вісім двигуни. Прості, атмосферні, на які легко встановлюється газобалонне обладнання. На один і вісім я виключно ставив би газ, тому що економічності ви на ньому не знайдете. Буде споживати він бензина в районі там десяти дванадцяти літрів. Це в нормальній такій міській їзді. Тут виключно ставити газ і тоді ви отримаєте якусь економічність. Так, давайте подивимось до цього автомобіля. Дивіться, він у нас має максимальну оптику. Вона у нас адаптивна, маємо омивачі передніх фар, маємо тюф з пробігом. Дуже рідко вони зустрічаються на дизельних двигунах, бо їх, як правило, всі викидають, пробіг мотають і все. І до побачення. І ти будеш думати, що там двісті тисяч, а по факту буде триста шістдесят. <laughs> Так, одинадцятий рік, один і сім дизельок, хороший дизельний двигун, пробіг у нас тут не вказаний, треба дивитись на тюфові. І ціна вісім триста, і це в нас космокомплектація. Це непогані автомобільчики, я так хочу сказати. Дизеля тут дуже ресурсні і мають великі пробіги. Також, дивіться, це в нас мінівен, а кліренс у нас тут, ого, ось такий його кліренс. Ось, можна сказати, як поруч у нас от на бі ем ве, що це у нас ікс п'ять або ікс три, да? Кліренси плюс-мінус однакові. Це у нас ікс три. Я б сказав, на Зафірі навіть трішки вищий кліренс. І вони також попадаються на гарних комплектаціях. Давайте заглянемо в салон. Дивіться, у нас тут шкіряні вставки, чорна панель, шестиступенева коробка, клімат-контроль. Ось така маленька штатна навігація. Подивіться, кермо у нас в оригінальному стані. Бачимо круїз-контроль. Гарненькі комплектації, адекватний стан, але тут треба аналізувати, для яких потреб вам потрібен цей автомобіль. Якщо їзда на дальній відстані, то шукаємо дизельний двигун для економічності пального. Якщо міська їзда, то тут бажано купляти бензин, без дорогих форсунок, без паливних насосів високого тиску, простий атмосферний двигун який дешевий в експлуатації, в ремонті, якщо у вас, не дай Боже, щось зламається, також цей автомобіль буде недорого відремонтувати. Тому, друзі, дякую всім за перегляд. Не спішимо перемикати. Зараз покажу автомобілі, які ми вже підібрали для наших замовників. Так, чекаю вас всіх в коментарях, підписуємось і ставимо лайки. До нових зустрічей, всім па-па. Ще одне виконане замовлення по послузі підбір авто під ключ. Сценік третього покоління в комплектації X-Mod. Досить непоганий стан, хороша комплектація, гарний колір графітовий. У нас безключовий доступ, два ключики присутні. Повний електропакет, електрозеркала. Власник виходив, забув закрити вікно. Так, дивіться, у нас шкіряні вставки на сидіннях, алькантара, шестиступочка, перемикання режимів їзди, двохзонний клімат, навігація, звичайне, звичайний ручник, шкіряне оригінальне мультикермо, старт-стоп, двісті тридцять тисяч рідного пробігу, автівочка з Бельгії, є Карпас, всі підтвердження по пробігу. Тут ми його обслужили, замінили оливу в двигуні і всі фільтра. Також замінили пильники на передніх гранатах. Зараз оформляємо автоцивілку. І наші замовники відправляються в місто Білу Церкву, будуть насолоджуватись ось таким класним автомобільчиком. У нас по кузову одне косметичне підфарбування, на капоті був скол, його прибрали, ну і в принципі все. Непоганий варіант, хороша комплектація, тринадцятий рік, один і п'ять дизельок, в досить непоганому стані і за адекватні кошти цей автомобіль.
Getting drunk from seven to three. Overindulged in flesh like it's free. We're on a fast ride where monkeys killing time with machines. Making love that we don't even feel. You don't even notice if it's her or it's me.